Наприкінці минулого тижня на території міжнародного аеропорту «Бориспіль» поліцією затримані уродженці міста Дніпра та Харкова, які намагалися переправити двох жінок до Китаю. Викрили зловмисників працівники управління боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми.
На території міжнародного аеропорту «Бориспіль». Вказані особи були затримані в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. В цей же день їм було повідомлено про підозру за частиною другою статті сто сорок дев'ятої Кримінально-процесуального кодексу України.
двадцяти та тридцятирічні жінки погодилися на такі умови, адже не мали постійної роботи, та у них були матеріальні труднощі.
Вказаним особам, а саме жінкам, жителям міста Харкова, пропонувалася заробітна плата, а саме сімдесят доларів США за одну годину оказаних сексуальних послуг чоловікам.
Відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті сто сорок дев'ятої «Торгівля людьми або інша незаконна угода щодо людини» Кримінального кодексу України.
На даний час встановлюються інші потерпілі, а саме жительки міста Харкова, міста Запоріжжя та Дніпропетровської області. Санкція статті сто сорок дев'ятої частини другої передбачає позбавлення волі від срок від п'яти до дванадцяти років з конфіскацією майна або без такої.